Всім доброго дня! Громадська організація «Доста», Хотинський осередок, Чук Таміла. Зараз я хочу вам запропонувати переглянути деяке таке невеличке відео, тоді разом поговоримо.
Припиняють роздягати українців спочатку цінами на блакитне паливо, а тепер і дивними коефіцієнтами за транспортування газу. Тож, якщо ви отримали платіжку за газ, а в документі є графа «приведення до стандартних умов» і навпроти сума, не поспішайте її оплачувати. Побутовим споживачам таке відправляти заборонено. Чому? Дивіться.
У теплі на видному місці запломбований лічильник крутить покази за спожитий газ. Гаряча вода, як і опалення в квартирі Олександра Крижанівського, є завдяки блакитному паливу. У місяць сім'я з трьох осіб споживає 300 кубів дорогого ресурсу.
Ми подивились на лічильник, заплатили суму грошей, але нам дорахували коефіцієнт.
В холодну пору року облгази застосовують так звані морозні коефіцієнти. Мотивують тим, що в холод газ стискається, відповідно ресурсу споживається більше. І нікого не хвилює, що платите ви за лічильником.
Використали 300 кубів газу. Але платіжка прийшла, ніби ми використали.
Як пошити
І якщо нас просять це зробити, то, можливо, так і потрібно робити. Тому що я думаю, що на сьогоднішній день у нас є куди витрачати ці кошти. У нас є ЗСУ, у нас є зараз Херсон, який вкрай потрібна допомога. Хлопцям потрібні дрони, потрібні засоби гігієни. Так чому ми будемо сплачувати на слідуючу яхту для олігарха, якщо у нас є куди сплачувати? Нам потрібно приближати нашу перемогу. Так що, я думаю, ви всі зробили для себе висновки. Слава Україні і волю Павлу Павлову!